Добрий вечір вам, шановне товариство. Ми представляємо виставку «Мамай мандрує». Ну, взагалі, ідея цієї виставки виникла рік назад в тісному такому спілкуванні в майстерні Олександра Євдокимовича, роздивляючись роботи Олексія Триколенка, в мене виникла ідея, а чому б не показати роботи Олексія. Потім поступово-поступово збиралися люди. Прийшов у нас чудовий такий колекціонер, відома людина Тарас Максимюк. І виникла перша ідея виставки в тісному колі Мамаїв і Шевченка. І цю виставку ми презентували в Українському домі і десь відкрили приблизно на Покрова, якраз на День захисника, да, в якісь такі дні. І коли вже верталися з цієї виставки, я кажу, а чому Мамай не може мандрувати далі? Далі їхати. Ну і довго-довго це якби ідея проговорилася, нікуди ми не їхали, аж поки в 16-му році, це ось є там на цьому столику, ви подивитесь уважно, була така всеукраїнська акція «Покрова героїв». Нас запросили на цю акцію. І от це і перші були мандри Мамая.
Все те, що хоче, обіймає у неодмінності своїй. І слово серцем напуває, і слова більше не вертає. Моє ж живе ще, пожалій.
І очі молодої зливи, і тьохкіт серця вночі, і білий цвіт, і камінь сивий, солодкий сон оси і сливи, й сови у присмерку сплачі. Якщо прилітає з небесного раю у втрачений рай земний, то все, що ми можемо дати поетовій душі, це свічечка любові, це свічечка пам'яті.
Айви, кизилу, сливи, полуниць з вишень японських, горобин московських, із київського місяця і зір, варення із повітря, з неба, з моря. Не хочете? Тоді скуштуйте з горя. Варення з горя і варення з вір. Тут все, тут все, тут тільки птиць нема.
Боюсь поворухнутись, тишина. Я ще не знав такої легкості й свободи. Чи то весни колиска запашна мене гойднула в чисті небозводи, чи, може, хто благословенним словом до мене в душу нахилився? Не знаю, хто, не бачу. Озовись, у мене все на відповідь готово.
Тіні сплять, і сонна яворина, та як небо в нашому Дніпрі, хай тобі не спить так Україна, хай вона не спить в тобі повік, бо вона для тебе і для світу. Люлі, мій маленький чоловік, сипле сон сріблястий з верховіт.
У комишах при мамі проснулось каченя собі і глянуло в тумані на срібне мамине перо, на срібне небо повне, перевернулось на крило і знов заснуло сонне, і снився каченяті сон. Солодкий сон при мамі, цвіте куга, цвіте пасльон при березі в тумані, цвіте у хмарки хмареня і зірка недалечко, і чуло сонне каченя, цвіте його крилечко, цвіте на небо на політ, на голубі тумани, на синій світ, на синій цвіт в гніздечку біля мами.
Перша виставка в Українському домі в чарівному колі Мамаїв і Шевченка. І тоді виникла ідея, чому не зробити пересувну виставку, щоб Мамай мандрував. І так ми собі мріяли, мріяли, а у цьому році нас запросили в Саврань. Така була акція «Покрова героїв», якщо ви бачили, там презентовано на нашому цьому стільчику. І ми повезли туди виставку, 30 робіт. Мобільно так організували в вестибюлі Савранського будинку культури. А на ранок ми вже переїхали в Кам'яне. І там виставили свої роботи і були учасниками цього дійства. Там. До Южного, ну, ми спілкуємося з Ларисою, ми вже давні друзі з Ларисою Дем'янішиною. Я колись і в школі у вашій робив власну виставку, в галереї. Так що ми вже давно співпрацюємо з Ларисою. І запросили нас у школу. Робіт у кількості 35, ну, загалом. А майстрів, ну, я можу перечислити самі головних. Ну, наприклад, уже немає з нами, на жаль, Миколи Єременка.
Дуже багато його робіт представлено. Син дозволив показати. І це як лебедина пісня пана Миколи, і це ми возимо, показуємо і його. Він викладав в училищі, де я викладаю, в училищі художньому імені Грекова. Тобто, от. І Триколенко Олексій, дуже його багато робіт. Ну, загалом ця ідея з'явилася, коли я побачив, от, Олексій працює цих мамаїв, і виникла ідея показати їх людям. От. Ну, і а по дорозі почали приєднуватися різні учасники, різні художники. Там декілька робіт з колекції Олександра Євдокимовича, от він представлений циркун. Роботи такого цікавого навіть Піп Микола, який вступав в наше училище, а потім змінив зовсім різко свій шлях, вступив в духовну семінарію. А тут ми так от заговорили, і він каже, і в мене є мамаї, і дав своїх мамаїв. А на цій виставці роботи моїх учнів, студентів є. Є випускниця нашого училища художнього, це ваша Юля Грачик. От, і приєдналися по дорозі, я ж кажу, ще нові-нові люди, які буквально там от уже на цю виставку приїхали. Тому що в Саврані був інший склад робіт і все.
Ми добре знайомі, товаришуємо з куратором виставки, з паном Віктором Гаманюком. І я знала про цю виставку, яка рік тому відбулася, і тому зараз сприяю там, де я можу, щоб ця виставка просувалася далі, щоб ідея мандрівного Мамая, щоб вона впроваджувалася в життя. Перед цим була в Саврані виставка, сьогодні в Южному, далі в Доброславі ця виставка буде. Я думаю, що на цьому вона не зупиниться. До нас приєднуються ще художники, багатьом людям це цікаво, багато бажаючих є приєднатися до нашого товариства, тому побажаємо такої гарної дороги Мамаю. І як сама ідея, знаєте, це повернення до своїх традицій, до свого коріння, щоб ми трошечки більше знали про себе, про історію свого народу. І я думаю, що такі речі треба популяризувати, щоб більше людей все-таки знало. І зараз діти, так як виставка відбувається в школі, то діти зацікавляться, подивляться, почитають. Це мій Мамай. Я в цьому році приєдналася. Намалювала в минулому році, але до виставки приєдналася в цьому році. Мамай – це образ, як ікона, можна так сказати, типового українця, українця такого, бачите, це воїн, це воїн-захисник України. Він всюди намальований шаблею, там, з прапором, кожного по-різному, з конем.
Але ви подивіться, як він всюди сидить, він спокійний, він миролюбивий, у нього завжди біля себе там щось поїсти, щось попити, у нього він завжди з кобзою, він розповідає про походи. Тобто, ну, це такий типаж узагальнений українця, який любить співати, який любить музику, який любить подорожувати, який відкритий світові і у якого шабля поруч, вона висить на дереві, якщо треба, він її візьме. Але просто так він її брати не буде. Він краще поспіває, він краще буде подорожувати. І там навіть Олексія Триколенко ми в рушник одягнули, один Мамай є з родиною, такий родинний Мамай, який вже позахищав Україну і завів родину, там жінку, дітей, навіть і такий є, може не зовсім типовий, тому що Мамай – це все-таки образ козака-захисника.
Зараз ювілей. І, чесно кажучи, я думаю, що він другий, тому що ми всі відкриваємо його по-новому. Він був якби для нас ніби чогось і закритий, не вивчений колись вчасно. І мені щось здається, що я собі так думав, що після Ліни Костенко я щось нічого не знайду такого похожого, але коли листаєш Вінграновського, ти бачиш, що кожна сторінка, вона варта уваги, це вона твоє, таке враження, що ти сам його написав. Ти знаєш, це ти придумав, не він, не Вінграновський, це ти так може міг сказати, але він був просто перший. Наскільки все просто, наскільки все до ладу і наскільки все це якось внутрішньо ти відчуваєш, що воно твоє. Виходить так, що вечір Вінграновського сьогоднішнім днем не завершується, тобто ми людей не можемо заставити, наприклад, там, передивитися фільм «Повість полум'яних літ», де він грає головну роль, і фільм, який зайняв там на міжнародному фестивалі першу премію. Тобто наше завдання просто поезіями розбудити людей, які прийшли, тому що частина з них була таких людей, які знають Вінграновського, які, наприклад, творчість Вінграновського знають, а творчість не знають. Щоб вони захотіли сьогодні, завтра, післязавтра розкрити, почитати, подивитися, що він був і видатним актором, що він був видатним політиком, тому що він працював від держави Україна, працював в ООН там, і так далі. Тобто, щоб вони розкрили його, широту його, і через Вінграновського відкрили і того самого Антонюка, який з того самого села, що Вінграновський народний художник України. І мені дуже прикро, що ми двічі їздили до Антонюка договорюватися, щоб зробити виставку хоча б однієї картини його в місті Южному, але його вартість картин від 40 тисяч доларів була, він дуже переживав, що ми не зможемо її уберегти. І ми, чесно кажучи, десь буквально ще за півроку були з земляком, так і не договорилися, лауреатом Шевченківської премії. Ось, хоча й говорили з Олексою, спілкувалися, щоб він нам допоміг. Ось, тому Я собі думаю, що наше ще завдання, щоб і ми своє маленьке місто робили талановитим. Там, бачите, з Богопілля два лауреати Шевченківської премії. В Косові у нас є школа «Побратим», Шешори село, де 6 лауреатів Шевченківської премії. Село, 6 лауреатів Шевченківської премії. А у нас вже є олімпійські чемпіони, ми дуже раді цьому, у нас є видатні спортсмени, але нам треба, щоб у нас були видатні науковці, тому що у нас освіта, ніби кажуть, що непогана, наприклад, і нам треба, щоб у нас були видатні люди, які би щось робили потужно не тільки для свого міста, але й ставили такі високі цілі, щоб вони були відомими на всю Україну.
Я взагалі думаю, що це оаза українства. Отут, у цій школі. От, прекрасно. От, таких шкіл має бути в Одеській області дуже багато. У кожному містечку, хоча б одне, в кожному районному. А тут я чую, що і перша школа вже перейшла на українську мову, так що це прекрасно. Я тут часто буваю, я люблю тут бувати, от як ото в Карпатах я люблю бувати, а так і тут. Прекрасне місто, прекрасна школа, прекрасні тут люди, і діти гарні виходять звідси. І ви ж бачите, що тут вже троє чи четверо письменників є в цій школі. Так що дуже гарно. І сьогоднішній вечір, присвячений Миколі Вінграновському, дуже і дуже файно зробили. От ці козаки, тут Мамаї, оті дітки, що читали ті вірші, прекрасно, то щось не бувало. Ну, моя душа переповнена почуттями, тому що я Миколу знаю з таких літ, от, і я дуже радий, що він от дочекався, що отак про нього говорять. Я навіть забув сьогодні сказати, що наше місто Первомайськ, де ми жили, хочуть перейменувати на Вінгранопіль. Да. А якщо це станеться, то це буде потрясаюче. Я думаю, що треба, щоб всі, багато людей читали його. А якщо його читаєш, то розумієш, наскільки багата наша Україна, наскільки багата наша мова і наскільки прекрасна наша поетична палітра українська. Тому що Микола є одним із найяскравіших постатей у нашій поетиці. От, так що оце я думаю, хай люди читають, хай люди знають його і будуть любити Україну, і будуть казати один одному: слава Україні, героям слава.